Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас у рубриці «Задачі зі старих зошитів» я запропоную розв'язати ось таку систему рівнянь. Це система рівнянь, цей тип систем був практично у будь-якому збірнику задач минулого століття. Збірники задач, по яких готувалися до вступу у вищі навчальні заклади, ну, замість чисел 19 і 2 могли бути якісь інші числа. Саме я маю на увазі праві, ліві частини цих рівнянь. Тут у нас сума кубів, тут у нас на місці вісімки, давайте я на місці вісімки, двієчки і 19 могли бути інші числа. Але цей тип систем був у практично у кожному збірнику. Дуже популярна система, достатньо стандартно розв'язується. Я не можу сказати, що вона там легка якась, ні. Але вона розв'язується стандартно. Тому тим учням, які такі системи бачать вперше, ну, це буде точно цікаво розв'язати. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Я хочу сказати, що такі системи прийнято називати системами симетричних рівнянь. Кожне з цих рівнянь є симетричним відносно змінних x і y, тобто таким, для якого заміна x на y, а y на x не несе зміни у рівняння. Ну, хочу сказати, що, мабуть, на системи симетричних рівнянь треба зняти якийсь окремий фільм в рубриці «Треба знати». Можливо, це коли-небудь буде, але це буде не сьогодні. Значить, як такі рівняння розкручуються? Такі рівняння, такі системи розкручуються за допомогою заміни x плюс y дорівнює t, а x на y дорівнює, ну, наприклад, u. Інша справа, що до цієї заміни ще треба дійти у першому рівнянні, тому що у другому рівнянні заміну можна просто зразу робити. А от у першому, як дійти? Ми суму кубів запишемо отак. Потім ми виділяємо квадрат x плюс y в квадраті мінус 2xy і мінус xy дорівнює 19, x плюс y на x плюс y в квадраті мінус 3xy дорівнює 19. І після цього запроваджуємо цю заміну. Давайте дивитися, що буде. Це абсолютно стандартний прийом. T в квадраті мінус 3u дорівнює 19. U плюс 8, що множиться на t, дорівнює 2. Ми з вами Отримали систему рівнянь з двома змінними t і u. Ну, вона нібито простішою не виглядає, нібито. Але вона, якщо знати, як розв'язується, ви побачите, тут все достатньо просто. З другого рівняння я буду виділяти, буду виражати u. Ну, давайте я тут покажу проміжне обчислення, можливо, щоб було зрозуміліше. Я ділю на t, при цьому я розумію, що t нулю не дорівнює. Чому t нулю не дорівнює? Бо t – це x плюс y. X плюс y не може дорівнювати нулю, оскільки якщо воно буде дорівнювати нулю, добуток буде дорівнювати нулю, а нам треба 2. Тому звідси ми отримаємо, що u дорівнює 2 на t мінус 8, і підставляємо це у перше рівняння, можна зразу розкривати дужки. T в третьому мінус 3t на ось таке u дорівнює 19. Після цього, щоб не тягнути перше рівняння, я буду працювати з другим. Ми акуратненько розкриємо дужки t в третьому мінус 6 плюс 24t мінус 19 дорівнює 0, t в третьому плюс 24t мінус 25 дорівнює 0. Ми з вами, шановні учні, шановні вчителі, отримали дуже і дуже приємне кубічне рівняння. Чому? Тому що сума коефіцієнтів цього кубічного рівняння дорівнює одиниці, дорівнює нулю, перепрошую, тоді t дорівнює одиниці, корінь цього рівняння. T дорівнює одиниці, підставляємо, перевіряємо. Далі ми ділимо на t-1 або схемою Горнера, або куточком, отримаємо квадратний тричлен і рухаємося далі. Можна так розв'язувати, можна і навіть треба. Але враховуючи те, що ми бачимо цю одиничку вже як корінь, можна розв'язати і по-іншому. Я покажу, ну, більш красиво, щоб щось таке запам'яталося. Да? Мінус 25 я розщепляю на два компонента, розкладаю різницю кубів, виношу 24 за дужки, маю спільний множник t-1. Цей множник t-1 виношу за дужки і в дужках отримаю знову таки дуже приємну ситуацію. Давайте я напишу, і ви мені зразу скажете, чому ця ситуація приємна для нас. Для нас вона <laughs> приємна тому, що там не буде дійсних коренів. T-1 дорівнює 0 або c дорівнює 0.
Тут у нас пуста множина, t дорівнює одиниці. Шановні учні, вчителі, ви не забули, що в нас ще є U. Не забули. Ось у нас яке вираження для U. Тому ми можемо у єдиному t знайти єдине U. Це буде мінус 6. Ну і фактично ми не забули, що таке t і U. І наш четвертий етап, який буде закінчувати це все, цю абсолютно стандартну систему x плюс y дорівнює 1, xy дорівнює мінус 6. Ну, я вже таку систему не буду детально розв'язувати. Вона, в принципі, усна, дві пари знаходяться усно, я напишу відповідь. Ось такий сюжет, якось так ви дуже швидко розв'язали цю нелегку систему. Да? Дійсно швидко, тому що вона стандартна. Це система стандартна. Хороша система симетричних рівнянь, ну, спонукає до створення сюжета окремого на цю тему. Дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Сподіваюся, що ми надалі будемо розглядати цікаві задачі, корисні задачі, будемо підвищувати наші математичні знання. До побачення.